Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую тушковані кабачки, або ще, як кажуть, кабачкове рагу з овочами. Хоч тут м'яса немає, але виходить дуже ситно та смачно. Такі тушковані кабачки їдять навіть маленькі дітки, в мене внуки залюбки смакують. Тому йдемо на город, нарвемо ось цих красенів і будемо готувати смакувати. Вже в нас ось такі кабачечки виросли, тому їх нариваємо і йдемо, будемо готувати. Смажити будемо на смальці домашньому, ось такі шкварочками. Ну, звісно, ви можете на олії, на маслі, але мені ось лучше так смакує. Навіть якщо немає смальцю, можна нарізати трішки сала. Три такі гарні кабачечки я вже нарізала, помила їх і нарізаю. Щось спочатку я поставила маленьку сковорідку, тому я її поміняю на більшу. Нас так вдома люблять кабачки, можна готувати і тушковані, і дируни, і кружельцятками можна обсмажити в яєчко і сиру. Дуже полюбляють, тому коли стає ось сезон кабачків, нас вони кожен день, тільки інше щось готуємо. То тушковані, то дируні, то млинці навіть готували, то торт кабачковий, рулет кабачковий, запікала в духовці. Тому з кабачків все дуже виходить смачно, і ми дуже це любимо. Кабачки виклала на сковорідку, щоб тушкувалися. Нарізаю цибульку. У мене такі ось 4, ну такі невеличкі цибульки. Нарізану кидаю теж до кабачків, перемішую і накриваю трішки кришкою. Одну велику морквину натираю на велику терку. І теж скидаю до кабачків. Накриваємо кришкою, перемішуємо, хай тушкуються. А тушкуються дуже швиденько. Ось бачите, 5 хвилин протушкувалися, зразу зменшилися в об'ємі, стали м'якші. Ще накриємо кришкою, трішки протушкуємо і будемо тоді додавати сіль, перчик, листочка лаврового. Можна, звісно, додавати будь-які інші спеції, які ви полюбляєте. Я ось додаю тільки сіль, перчик і листочок. Перемішую і додам ще томатного соусу. Ну, це вже можна і кетчуп, і пасту, будь-що додавати. Ложок 4-5, тому що в мене от сковорідка велика, 3 кабачки, порція така чималенька. Перемішуємо, ще трішки на 5 хвилинок накриваю кришкою, додаю 2 столові ложки борошна, такі з гіркою, перемішую і буду нарізати часничок. В кінці самому даю часничок. Коли борошно додала, перемішала і ще трішки накрила кришкою. Нарізаю часничку, у мене одна головка, пару зубчиків ось.
Якщо не додати часничок, виходить зовсім другий смак. Тому обов'язково додайте часничок. Нарізаний часничок кидаю, перемішую і вже виключаю огонь. Накрила кришечкою, даю настоятися 5 хвилин і тоді вже можна накидати і смакувати. Після часничку дуже йде такий аромат на кухню. Виходить дуже смачно і ситно, і я вже казала, всі залюбки це смакують. Тому в сезон кабачків неодмінно готуйте ось такі тушковані кабачки. Може, хто тушкує по-іншому, тому буду рада, коли мені дадуть інший такий рецепт, щоб спробувати щось інше. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.